Доброго ранку. Ви проснулись? <laughs> Ви проснулись? Що ви? Як вам спалось? Що вам снилось? Мені снилось, що попало. Що попало, мені снилось? Мені снилось, знаєте що? Що я з якоюсь подружкою намагаюся оформити візу в Америку. І це все не просто нам дається, тому що хто ж нам цю візу дасть? Ще снилось, що, Мак... що йде дощ, і Максим робить якусь, якусь машину під цим дощем, ремонтує. І я думаю, тю, нащо він це робить? І сама кудись я мала йти. Ще снилось, що ми попали в велику аварію, врізались... Ні, в нас врізався якийсь Dodge Ram, і там таке капець було таке. І... Коротше, снилось, що попало, дуже сумбурно, але я між снами цими прокинулась. Дивлюсь у вікно, а у вікні такий місяць здоровенний на все вікно. Я дивлюся і така, а, ну ясно, що дитина погано спить. Бо він дуже погано спить. Така, ну, все понятно, місяць в вікно світить, то і дитина погано спить. І поки я дивилась на цей місяць, тримай ручечку, поки я дивилась на цей місяць, він віддалявся, віддалявся і пішов за стіну. Насправді це вже друге відео, яке я сьогодні знімаю, тому що перше, ну от попереднє я зняла таке круте на сім хвилин, і ну я там розказала взагалі все, що хотіла розказати. Почала тільки що його дивитися, а там тільки дві хвилини записалось. І я через це розстроїлась. Так що такий мій день святого Валентина. До речі, з Днем Святого Валентина. Хто святкує День Святого Валентина. Я бажаю вам відсвяткувати його зі своєю половинкою, якщо вам треба половинка. Я бажаю відсвяткувати вам його зі своєю там коханою людиною, якщо вона у вас є, але вона вам не половинка, бо ви там повноцінна, або вона повноцінна. Ем, якщо ви любите бути на самоті, то я бажаю вам цей день провести на самоті. Взагалі, проведіть цей день в любові, в любові до себе. Це, мені здається, найкраще, що можна зробити. Так, Тодось? <laughs> Так. Зробіть те, що приносить вам щастя, радість і насолоджуйтесь цим днем. Робіть все-все, що вам хочеться, що ви стримувались, але те, що вас порадує. Якщо це не обмежує права і свободи інших громадян. Бо якщо це обмежує права і свободи інших громадян, то тут уже треба якось потіснитися, щоб не обмежувати.
А я завжди, для мене це не День святого Валентина, а День святого Ламантіна. Я кілька днів до, потім кілька днів після, я завжди кажу, о, День святого Ламантіна, День святого Ламантіна. Ламантіни – це такі морські тваринки. Вони дуже жирні такі. Ну, ясно, бо вони в холодній воді живуть. Вони такі жирні-жирні. І як я, і, і вони мені дуже сильно подобаються. Вони дуже класні, ці тваринки. Так, Тодось? Поїдемо дивитися на ламантінів? Мабуть, поїдемо, не знаю. Е, про обмеження, <laughs> проробіть те, що хочеться, але не обмежуйте права і свободи інших громадян. Це м- мені, наприклад, дуже важко, коли накурено. І мені дуже неприємно, коли люди, які курять, курять біля ліфта, а дим цей потім у мене в кімнаті. Ну, взагалі-то дим впливає на імунітет. Так, сонечко? Там, і видихати цигарковий дим – це не круто. І якщо ти не куриш, то ну, це, не, це без потреби. Вже друга квартира підряд, де ну, якби курять біля ліфта, ну, не в себе вдома, курять біля ліфта. Дим у мене в кімнаті стоїть і на зауваження не реагують взагалі. Навіть не думають відкрити там вікно біля ліфта, хоча це можна. Це ви що ж, холодно, на холоді курити не хочеться. І коли робиш зауваження якесь, то зразу о, то зразу ай-яй-яй, ты шо? Я ж тебе не запрещаю дышать, а ты мне запрещаешь курить. Сонечко, що таке? Тодосик не виспався. У вісім ранку Тодосик уже не спав, а зазвичай спить до дев'яти, до півдесятої. Так що Тодосик у нас хоче спатки і кусати ручку. Так, Тодось? Тодось кусає ручку. От. А, рік назад ми були в Грузії в цей день. А, ми були в місті закоханих, там Саакашвілі, коли був при владі, там дав розпорядження, це місто побудували, розбудували, там мільйон туристів, там дуже гарно, дуже красиво. Мені чимось нагадує Кам'янець-Подільський, але без цієї е, фортеці. От. І якщо про куріння, то там, в Грузії, немає заборони на куріння в громадських місцях, і тому, коли заходиш в якийсь заклад, то там завжди накурено. Там всі курять в цих закладах і немає чим дихати. Да, Тодось? Так що з цим важко. У нас з цим краще, бо є заборона, а в Америці взагалі класно, там ніхто не курить. Там пачка Мальборо коштує вісім доларів. І нема дурних курити. Тому що <laughs> ці вісім доларів можна витратити на щось інакше. Так, Тодось? Три по вісім вже пара кросівок бігових. То?
Вот. А в Грузії, в тому місці закоханих, дуже класно. Я не пам'ятаю, це чи дев'яносто чи сто кілометрів від Тбілісі. Ну там дуже красиво, там видно звідти хребет оцей гірський, початок його. Ну, ну прям, я не знаю. Будете в Грузії, туди заходьте. Да, Тодось? Ну, Тодосику, мені треба ці наклеєчки. Треба вони мені, серйозно, вони мені дуже треба. Я знаю в тебе зубки. Візьми ручку, візьми ручку, я на цих наклеєчках пишу. Цією ручкою. Не хоче брати ручку? Не хоче брати ручку. Ну, візьми. Угу. Тож, я бажаю вам в цей день і завжди любові. Будьте щасливими. Святкуйте День Святого Валентина, святкуйте День Святого Ламантіна, а не хочете, не святкуйте взагалі нічого. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, що так, що не так. Це дуже важливо. Так, Тодось? Ні-ні. І побачимося завтра.